Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Стаття один. Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття тринадцята. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття чотирнадцята. На початку плину часу батько Ор поля зорав, плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній Тур дворогий вперше людям плуг дав. Ця земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт. Хліборобам українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодують увесь світ. Кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.
Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор наш родині майорів. Синій – до безкрає небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівськім сокіл понад тисячу років. Сокіл символ, оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із прадавніх ще часів. Приїжджайте й подивіться в місто квітів і лісів. А ось Дніпро могутній славний, сонцем сяють дзеркала, а ось місяць, де Русь прадавня християнство прийняла.
Україно, Україно, після далечину Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.